Добрий день. Маємо сьогодні 21 серпня 2025 року. Щось погода у нас хмуриться, каже, на вечір дощ. Сонце сховалось. Рішили піти прокопати пару рядків картоплі, побачити, що вона, як вона. Копаємо трактор Т-30-69, копалка Бомет, транспортерна однорадкова. Картопля сорт Санте. Ну, воно вроді расно, но картопля то невелика і є чимало гнилої. Ось так копаємо. Це один радок. Але казав той хватить. Лиш би мир і здоров'я. Там люди теж копають, сусіди. Наші бур'ян цей не знесли так. Трошки знесли, прокопали. Два рядки позбирали, знову два. Все своє. Отака. Є й більша, є й дрібніша, фати. Я думаю, що фати. Тут наші буряки, буряки то гарні. Гичка в пояс. Ну і буряки теж вже гарні. Вже добрі банички. Отак і займаємося. Нікого не гукали, своїми силами. Дружина, дочка, син, я, все, самі. Добре, всім дякую, будемо збирати, поки нема дощу.